Доброго дня, члени засідання комітету конкурсних торгів Білгородської філії Державного підприємства Адміністрації морських портів України. Сьогодні на засіданні комітету з оцінки пропозицій за кодом шістдесят п'ять точка дванадцять точка три послуги страхування суден служби флоту. До оцінки було допущено дві пропозиції конкурсних торгів. Це товариство з додатковою відповідальністю страхове товариство «Домінанта» та товариство з додатковою відповідальністю страхова компанія «Індіго». Відповідно до методики оцінки, максималь, критерієм оцінки у нас є ціна, максимально можлива кількість балів сто балів. Цінові пропозиції товариство з додатковою відповідальністю страхова Страхове товариство «Домінантна» складає сто три тисячі сто дві гривні сімдесят сім копійок без П Д В. Товариство додаткової відповідальності додаткової відповідальності страхова компанія «Індіго» складає сто дванадцять тисяч шістсот вісімдесят гривень шістдесят дві копійки. Відповідно до методики оцінки, необхідно визначити, яку кількість балів отримують учасники, в зв'язку з тим, що е, пропозиція товариства додаткової відповідальності страхова страхове товариство «Домінанта» є е, мінімальною, вона отримує максимальну можливу кількість балів сто. Та е, відповідно до методики оцінки необхідно визначити, яку кількість балів отримає інший учасник. Це найнижча цінова пропозиція, ділиться на найбільшу цінову, ну, на обчислену цінову пропозицію та отримуємо кількість балів. Відповідно до е, пропозиції товариства додаткової відповідальності страхова компанія «Індіго» отримує дев'яносто одна ціла п'ять десятих бали. Найбільш економічно вигідною є пропозиція товариства додаткової відповідальності страхова, страхове товариство «Домінанта» та пропонує акцептувати дану пропозицію. Хто за? Одноголосно. Все, на сьогодні засідання комітету конкурсних торгів з оцінки пропозицій закону шістдесят п'ять точка дванадцять точка три закінчилось.